Мама! Де Яся? Як вона? Я ж казав, мені зміну в ресторані перенесли. Там і спав. Як завжди. Ти що, забула? Сусіди сказали, ви на швидкій поїхали. До тебе не додзвонитися. Що сталося? Ти ж обіцяла більше не пити. Я школу кинув, щоб скоріше отримати спеціальність. Вдень вчуся, вночі прибираю. А ти наші гроші витрачаєш на бухло? Можна мені до неї? Краще з'їжджу додому, вигулюю чапу, візьму конспекти, завтра семінар. В училищі харчових технологій та ресторанного сервісу. Кондитером буду. Якщо довчуся.